Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу розповісти, який спосіб оновлення даних особисто я рекомендую своїм клієнтам оновлення даних із-за кордону. Я його особисто розробив відповідно до вимог норм закону, який в нас є, і я хочу поділитись з ним, вже не так багато часу залишилось до кінця періоду оновлення даних шістдесяти днів, тому я хочу поділитись, може комусь там це буде корисно. І так, питання в тому, що ну, всі вже, напевно, всі, всі, всі вже, хто і знав, хто і не знав, вже, вже знає, що треба оновити дані протягом шістдесяти днів з моменту вступу в дію закону про посилення мобілізації тридцять шість тридцять три. Вступив він в дію вісімнадцятого травня, вже дуже багато про це говорили, і залишилось небагато часу, щоб оновити свої дані і не отримати штраф. До речі, щодо штрафів, там окреме відео знімав, тут залишу посилання на нього щодо штрафів, чи будуть штрафувати, чи ні. Там є позиція Міноборони з цього питання, вже подивіться обов'язково, якщо цікаво. І так, щодо оновлення даних тих, хто перебуває за кордоном. Чим я хочу особисто поділитися. Спочатку ми подивимось нормативний акт, чим це передбачено, я вам трошки нагадаю. В цьому законі є розділ другий, прикінцеві та перехідні положення, і в цих прикінцевих перехідних положеннях у нас зазначено було в пункті другому установити, що під час дії указу Президента України про загальну мобілізацію двадцять четвертого лютого двадцять другого року, затверджено законом про затвердження указу Президента про загальну мобілізацію. І тут пішло це оновлення даних, там громадяни чоловічої статі, які мають спеціальне звання, там громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, повинні там стати на облік і оновити свої дані. І ось нас цікавить розділ наступний: громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку і адресу електронної пошти за наявності такої електронної пошти та інші персональні дані. І перший тут підпункт у нас перебування на території України, а другий підпункт, той, що нам цікавий зараз в цьому відео, у разі перебування за кордоном. Одразу хочу повідомити наступне своїм підписникам, своїм клієнтам, що якщо ви виїхали за межі України, але є військовозобов'язаним, перебуваєте на військовому обліку, навіть якщо, ну, питання, дивіться, взагалі не розглядаємо питання незаконного перетину державного кордону, ми працюємо в межах діючого законодавства. Ви перетнули кордон на законних підставах, будь-які там підстави, їх там декілька є. Ви перетнули, ви перебуваєте за кордоном. Звертаю увагу на те, що це не звільняє вас від обов'язку військового, який передбачений діючим законодавством про мобілізацію. Тобто те, що ви перетнули кордон і перебуваєте в іншій країні, по-перше, ви залишаєтесь громадянином України, по-друге, ви, вас це не звільняє від обов'язку. До чого я це кажу?
Якщо людина отримала відсрочку від мобілізації, оформила її належним чином і перетнула кордон на законних підставах, до неї питань ніяких немає, в неї є відповідний період відсрочка, до неї не будуть застосовуватись штрафи, ще щось там, якісь заходи примусу від Т Ц К, які ми вже давно розбирали, там подивіться, хто не дивився на моєму каналі, там дуже багато з цих питань корисних відео. Я кажу за те, що обов'язок у вас військовий залишається, тому ви про це, будь ласка, розумійте і згадуйте, тому що ну, деякі люди, на жаль, не розуміють. Вони думають, якщо перетнули кордон, то і військовий обов'язок, він кудись подівся. Він залишається, і всі ці можливі стягнення і можливі штрафи, які можуть за вами слідкувати, вони можуть, звісно, щодо вас бути. Тому, якщо у вас є законне право на відсрочку і ви перетнули кордон абсолютно законно, то до вас питань, звісно, скоріш за все не буде. Давайте до суті цього відео. Що ж зазначено в цьому пункті? У разі перебування за кордоном шляхом, як ви повинні оновити дані? Шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначений на офіційному сайті Територіального центру комплектування та соцпідтримки за місцем перебування на військовому обліку або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за наявності. Давайте почнемо з кінця. Електронний кабінет призовника військовозобов'язаного. Наразі я його ще не бачив. Всі трошки плутають цей резерв плюс, про який вже неодноразово знімав відео, залишу тут посилання. Всі там мої позиції щодо резерву плюс в тих відео подивіться обов'язково, дуже багато також корисного. Я його не вважаю електронним кабінетом і нормативної бази щодо нього я не бачив і не можу сказати ні клієнтам, ні підписникам, яким чином це все врегульовано. Тому я вважаю, що це не електронний кабінет. Чому така думка? Тому що електронний кабінет, на нього є посилання в нас у законодавстві і в цій же постанові п'ятсот шістдесят, якою врегульовано питання надання і оформлення відсрочки від мобілізації. Я приведу приклад. Якщо у вас наразі, нагадаю, відсрочка від мобілізації діє не більше, ніж діє указ президента про оголошення мобілізації. Всім відомо, що він у нас оголошується на дев'яносто днів і добігає кінця, і потім може бути продовжений. Звісно, ваша відсрочка так само закінчується з днем закінчення цього указу про оголошення мобілізації. І на наступний день, коли оголошується новий указ, якщо він такий буде, вам необхідно знову звертатися до Т Ц К і цю відсрочку продовжувати, переоформлювати, скажімо так. Для цього законодавець в постанові п'ятсот шістдесят Кабміну він передбачив можливість робити це дистанційно саме через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Так от, перше питання в мене, як це зробити через Резерв Плюс? І відповідь – ніяк, воно це не дозволяє зробити. Тому я не вважаю Резерв Плюс електронним кабінетом військовозобов'язаного резервіста. Туди не можна додати документи, туди не можна завантажити щось і немає спілкування між Т Ц К прямого, тобто немає обміну якоюсь інформацією. Там лише формується інформація, яка є в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних резервістів та призовників, які називають оберіг. Хоча в законодавстві назви цієї оберіг також не зазначено. Це нещодавно таке питання піднімалось. Добре, тому цей електронний кабінет поки що, я вважаю, що не працює. Ну, хтось встановив це Резерв Плюс собі з-за кордону і оновив дані, і це вважається оновленням даних. Міноборони каже, що це рахується, що оновлення даних через Резерв Плюс можливо. Але виникає дуже багато питань в Резерві Плюс, бо там дані, ну, буває таке, що не співпадають з реальними даними, тобто з якихось причин. Про це також знімав окреме відео, подивіться обов'язково, у мене на каналі є. Так, це ми з цим е, закінчили. Я хочу до, до наступного хочу вас звернути вашу увагу. Е, наступне, де в нас, в нас номер телефону. Ну, номер телефону самий легкий спосіб, який може бути про повідомлення своїх даних. Ну, зателефонував, повідомив, все. Свій обов'язок виконав, виконав. В законі є, зателефонував, начебто все добре, але єдине питання, яким чином це потім підтвердити у випадку складення щодо вас протоколу, постанови і накладення на вас штрафу за неоновлення даних. Як підтвердити? Можна записати телефонну розмову, спитатись в представника Т Ц К його посаду, ім'я, прізвище по батькові і записати цю телефонну розмову можна потім використовувати як доказ у цій справі, якщо вона, звісно, буде. Але, ну, таке питання. В принципі, можливо, допускає це закон, тому я думаю, що цим, в принципі, можливо скористатись, але підстрахуйтесь, краще цю розмову запишіть, щоб у вас був доказ цієї телефонної розмови. Звісно, запишіть дату, час, коли телефонували, тобто всі обставини, щоб ви потім могли повідомити як Т Ц К, якщо це буде необхідно, якщо це буде спір якийсь між цим Т Ц К, і як Міноборони, якщо ви захочете звернутися туди зі скаргою на це, і як суду, ну вже як останньої, да, інстанції в цьому питанні. І тут щодо того, чим я хотів поділитись, це ось повідомлення на офіційну електронну адресу. Повідомлення на офіційну електронну адресу в нас може бути надіслано, звісно, з електронної пошти вашої. Для цього вам потрібна саме електронна адреса цього Т Ц К.
На жаль, офіційні сайти територіального центру комплектування, як зазначено в законі, я тут такого не знайшов. Тобто є багато інформації різної по різних Т Ц К, але щоб були прям десь зібрані офіційні сайти, там на сайті Міноборони, щоб можна було зайти і перейти там за посиланням на офіційний сайт цього ресурсу, я не знайшов. Може, хтось з моїх колег там знайшов. Прикріпіть в коментарях під цим відео, буду тільки вдячний. Що знайшов я? Я залишу посилання на те, що знайшов я. Це в нас на Міноборони є така офіційна сторінка, і тут зазначено територіальний центр комплектування, список центрів комплектування, робочий телефон та електронна адреса. Тобто така інформація, наче у вигляді списку є, перейти там за нею за посиланням неможливо, тобто до якогось там конкретного Т Ц К. Ми просто можемо подивитись цю офіційну інформацію. В принципі, пропоную використовувати її. Це офіційний сайт Міноборони, називається він міл крапка гов крапка ю а. В продовженні там написано контакти, обласні військкомати, ейч ті ем ель. Тому, в принципі, можемо користуватись. Тут можна шляхом пошуку знайти свій Т Ц К. Практично всі Т Ц К, які я шукав, я тут знаходив. Єдине, що деяких районних Т Ц К немає, я не знаходив, але можна звернутися на обласний, я вважаю, Т Ц К. Якщо на офіційному сайті в Міноборони в нас немає адреси районного Т Ц К, але є адреса поштова офіційна обласного Т Ц К, я думаю, що можна звернутися на обласний з приміткою для пересилання вже на ваш районний. Чи буде це рахуватись як належно надіслана копія вашого повідомлення, точніше ваше повідомлення про оновлення даних? Я вважаю, що в принципі суд на це питання буде дивитись позитивно, тому що якщо ви зможете довести, що там іншої адреси не було, а це посилання можна буде зберегти і можна буде скріншоти зробити, в принципі, собі залишити, тобто як воно виглядало щодо вашого, щодо вашої області, щодо ваших Т Ц К. І тому, в принципі, я думаю, що це питання довести можна, що іншої офіційної інформації у вас не було, тому ви звернулись на обласний, за підпорядкуванням вони повинні туди надіслати. І що я пропоную зробити? Тобто особисто я пропонував своїм там клієнтам, підписникам, хто звертався до мене за допомогою, зробити такий лист, тобто не просто написати голосове, там, ой, не голосове, а написати повідомлення в месенджері в цьому, в пошті, тобто записати його там як просто лист, надрукувати текст, а я пропоную зробити окремий лист, який роздрукувати, підписати, зробити скан, скріпити його цифровим підписом, і вже скан підписаний цифровим підписом, і у форматі пі ді еф додатково. Ну, я так завжди підстраховуюсь, щоб бачили і роздрукований варіант такий в пі ді еф, і підписаний цифровим підписом файл надсилати на цю адресу, яка є розміщена на цьому сайті Міноборони. І як цей лист може виглядати? Я вам трошки зараз скажу, як я його бачу, може комусь це станеться в нагоді.
Ну, звісно, ми вказуємо відповідний Т Ц К, від кого, вказуємо рік народження, адресу реєстрації, ідентифікаційні дані, свій ідентифікаційний номер, телефон, якщо є адреса електронної пошти, її одразу зазначаємо в шапці. Я її так назвав: заява щодо виконання обов'язку, передбаченого прикінцевими та перехідними положеннями Закону України номер тридцять шість тридцять три дев'ять від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Я розміщу тут на екрані зразок цієї заяви, щоб ви побачили, як вона виглядає. І пишемо: я такий-то, такий-то, є громадянином України та перебуваю на військовому обліку там в такому-то там Т Ц К. Разом з тим, на сьогоднішній день я на законних підставах перебуваю за кордоном. В свою чергу, відповідно до розділу два «Прикінцеві та перехідні положення закону» було встановлено, і перелічуємо, що там у нас встановлено цими прикінцевими положеннями, що громадяни, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані там оновити дані, і у разі перебування за кордоном робиться це шляхом повідомлення на офіційну електронну пошту. І пишемо: на виконання обов'язку, передбаченого цими прикінцевими положеннями, уточнюю адресу проживання, номери засобу зв'язку та інші персональні дані, які ви хочете повідомити Т Ц К, якщо вони в нас, у вас точніше змінились там за якийсь період. І зазначаємо нижче там адреса проживання така, там діючий на сьогоднішній день номер телефону, бо він також може змінитись у вас, зазначаєте, і електронна пошта діюча на сьогоднішній день, бо вона також може змінитись. І якщо хочете, додавайте якісь додатки, ставите підпис, ставите дату, підписуєте, скануєте, все це відправляєте на електронну пошту. Якщо у вас є можливість там зробити запит отримання звіту, робіть такий запит в електронній пошті, отримаєте цей звіт. Знову ж таки, скріншот, роздрукували, зберегли десь собі в окрему там папочку, все це залишили, щоб якісь були докази у вас. Я думаю, цей обов'язок буде виконаний належним чином, якщо так зробити. Хоча б це буде якась матеріальна вже доказова база, якщо до вас будуть питання, коли ви повернетесь в Україну, і будуть питання, чому ви не оновили дані. Тобто ви зможете все це логічно вистроїти як захист, як лінію захисту. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто підписався. Є ще телеграм-канал, там е, частіше виходять новини, такі коротенькі, але е, більш оперативно. Підпишіться ще на нього. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.